Відзначення в селі Городець 70-річчя утворення УПА.
Але організувати супротив німецьким загарбникам, українським націоналістам вдалося не зразу. Можливо, зіграло свою роль те, що вони, частина вищого керівництва і організації або перебувала вже тоді в ув'язненні, або була фізично знищена перед війною. І тільки у 1942 році під егідою ОУН-Б почали формуватися озброєні загони, що мали на меті захищати місцеве українське населення Волині та Галичини від німецьких карателів, від польських націоналістів, від радянських партизанів і від бандитських груп. Оце стільки ворогів бачили наші повстанці кругом себе. Датою створення Української повстанської армії УПА офіційно вважається 14 жовтня 1942 року. І хоча насправді конкретно в цей день фактично нічого важливого не відбувалося. Але якщо не враховувати декілька таких маленьких сутичок та перестрілок, то першим бойовим хрещенням Української повстанської армії став саме бій поблизу села Городець на Рівненщині з німецьким каральним загоном 20 січня 1943 року. Я недавно зустрічалася із Сернюк Федорою Ісаківною, вона проживає в селі Городець. І ця на той час дівчинка, їй було там, мабуть, років 12 тоді, в 43-му році, вона пам'ятає дуже добре цей бій. Вона жила тоді на хуторах біля села Веліхів. І після бою до них серед ночі постукав один чоловік. Це був повстанець, поранений. Йому було на той час років 35, як вона сказала. Він назвався, що його звали Лаврін. І поранений він був наскрізним пораненням в ліве плече, ліву руку. Тому фактично він і вижив, мабуть, що поранення було наскрізне. 20 січня, ну це січень рік 43-го року було страшенно холодним. Вона згадує, що не можна було йти, настільки сніг просто скрипів, бо дуже багато снігу було. Ця людина була дуже виснажена. Вони його приютили, хотіли, не хотіли, не дуже хотіли, не дуже там і чекали цих людей, але приютили ця сім'я, от Сернюк Федори Ісаківни. Надали йому яку медичну допомогу? Вона каже, розірвала свою рубашку льняну, бо в мене льняна сорочка була легкого такого полотна, дрібного, м'ягенька. І ото перебинтували йому ті рани, а потім мама варила якісь узвари, Ну, змазувала ті рани, накладували примочки. І потім цей Лаврін признався, що він і сам із Чакви, якимсь чином грипсами передали його сім'ї в Чакві, що він знаходиться там у Веліпові. І через місяць прийшла, каже, серед ночі підвода, там приїхали люди з Чакви і забрали цього Лавріна. Далі він переховувався вже там в своїй Чакві. Але цікаво, я її запитала, а ви нічого не знаєте про долю більше цього повстанця, цього хлопця? Вона каже, знаю. На жаль, після того, як він виздоровів, він знову продовжив свою боротьбу, і через 2 місяці, десь весною, вже він загинув. Де він похований і як це все відбулося, вона не знає, але знає точно, що він загинув. Оце така одна історія із цих. І за офіційними радянськими даними, за весь час боротьби проти сталінського режиму воїни ОУН і УПА здійснили 14,5 тисяч диверсій і терористичних актів, так вони це називали, у яких загинуло 30 тисяч 676 військовослужбовців, працівників державних та охоронних органів і місцевих жителів. А втрати УПА, знову ж таки, за офіційними радянськими даними, становила 98 тисяч 846 вбитих і 104 тисячі 990 взятих у полон. 14 жовтня 2012 року в селі Городець вперше самим населенням було відзначено 70-річчя створення УПА, і я та інші небайдужі наші земляки взяли участь у вшануванні загиблих і похованих в урочищі Тріщава воїнів УПА біля села. Зараз це вже свято всієї України, воно називається День захисника України. В цей день вперше було освячено могилу, хрест на могилі, який ви бачите, загиблих воїнів, поховання яких ретельно приховувалося, зважаючи на тодішні реалії. Знала про нього оця стара сільська жінка посередині, а на той час зв'язкова УПА пані Мельник Опанаска Михайлівна, 1934 року народження, що мала на той час 9-10 років, і яка розповіла учасникам і нам скорбного мітингу про свою участь у тих подіях та подвиг і мужність похованих. Вона була ініціатором встановлення хрестів на похованнях. Уявіть собі, стільки років людина знала, де поховані. Ми ж там виросли, не раз ми були там, і ми не знали, ніхто навіть не підозрював. Ми ходили по тих могилах, там же ж і місце величезне, діти гралися, там зараз, я не пам'ятаю, вже давно не була, чи встановлені там качелі були, гойдалки, зняли.
Ні, зняли вже все.
Вже зрозуміли, яке це сакральне місце. А раніше ми ходили по цих людях. І от у Братській, розказує Опанаска, пані Опанаска, вона розказала, що у Братській могилі на Тріщеві зразу було поховано 9 повстанців.
Але після боїв у різні роки там відбувалися ще захоронення убитих, і зараз там покоїться 14 загиблих повстанців у радіусі 50-100 метрів від цього основного місця поховання, основної могили поза огорожею. На кожній із цих поодиночних могилах зараз теж встановлено християнські хрести. Значить, вона пригадала, що під столітніми дубами на Тріщеві любили відпочивати воїни УПА. Вона ж і розповіла легенду про те, що вони ж, вірніше, розповіли їй легенду, дівчинка тоді мала була, що ці дуби посадили жителі села після того, як Богдан Хмельницький своїм військом відпочивав у цій місцині. Тоді на його честь і честь його побратимів ці дуби назвали Дуб Богдана Хмельницького, Сторож, Суддя, бачите, які вони великі зараз красиві, там секретар, Тарас Бульба. І от сумно стояла ця стара і сива жінка біля рідної її могили і знову пригадувала минуле. До речі, там набагато більше було цих дубів. Зараз їх вирізали, на жаль, чи вони дійсно вже стали старі, їх похорошили, але мені здається, що їх вирізали не просто так. От і на тому скорбному мітингу вшанували пам'ять загиблих їхні земляки із фольклорного гурту «Берегиня», що заспівали маловідомих повстанських пісень, а також учасники молодіжної скаутської організації «Пласт». Давайте знайдемо фотографію пластунів. Ось вони йдуть, красиві наші пластунчики із Кузнецовська. Пластуни здійснили піший перехід від міста до місця поховання. Уявляєте собі, пішки вони пройшли, а це як-не-як 45 кілометрів до Городця. От. Розташувалися табором в урочищі і зробили його там прибирання. Потім вони збиралися навіть там ночувати, але місцеві жителі розвідали це, почули і не змогли це пережити. Це ж 14 жовтня. Погода, уявіть собі, все одно ж холодно. Вони забрали їх, всіх цих пластунів, вони переночували у місцевих жителів, але раненько побігли вже туди до свого табору і вранці пригостили всіх присутніх, будь ласка, ще фотографії, повстанським кулешем, які зварили на кострі, і пом'янули загиблих воїнів хвилиною мовчання і виконанням героїчних пісень. Оце зараз саме хвилина мовчання. Отаке відбулося свято, таке відзначення 70-річчя створення УПА у селі Городець, на яке я теж випадково зовсім потрапила. Дякую вам за увагу.